Через ситуацію в країні емоційне напруження спіткало майже кожного з нас. В цих умовах дуже важко тримати свої емоції під контролем і спілкуватися спокійно. Сьогодні ми поговоримо про те, як навчитися розмовляти так, щоб це додавало нам радість і силу, а не створювало додаткові складнощі у житті. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Як на вашу думку, що заважає вам спілкуватись так, щоб ми відчували, що нас чують? Пишіть нам в коментарях свої думки. Поділіться цим відео з близькими, щоб вони також могли скористатися порадами, які я надам в цьому відео. Що найчастіше стає причиною конфліктів? Ми часто починаємо розмову із звинувачень і докорів на кшталт: «Я вже втретє прошу тебе сідати за уроки вчасно, а ти не чуєш мене, ти знову не зробив так, як ми домовлялись, ти ніколи не тримаєш слово і так далі. Таким чином, ми не говоримо про свої потреби, які ховаються за цими звинуваченнями. Нам складно керувати своїми емоціями, а саме злістю. В результаті ми або уникаємо складних емоцій, або виплескуємо злість на інших, що навпаки додає нам проблем, а не вирішує їх. Ми часто забуваємо, що інша людина теж, як і ми, має свої потреби. Що нам кажуть сучасні дослідження в психології? Чому нам варто підтримувати теплі стосунки з людьми навколо нас? Добрі стосунки з людьми, вміння створювати коло підтримки є ключовою складовою загального відчуття нашого щастя. Отже, навичка будувати стосунки з людьми, важливими для нас домашніми, друзями, колегами, впливає на наш рівень задоволення від життя. Перше і ключове правило для якісного спілкування – це взяти під контроль свою злість і роздратування. Одразу хочу сказати, що злість – це цілком адекватна реакція на неприйнятні для нас обставини, які загрожують нашому благополуччю. Це цілком еволюційно виправдана емоція. Відчувати злість нормально. Проблема зі злістю починається саме тоді, коли вона є надмірною. Іншими словами, коли вона переростає в агресію, яка за силою реакції перевищує вже сам подразник. Далі ми поговоримо, як ми можемо нашу злість взяти під контроль, щоб вона не руйнувала наше життя, а навпаки допомагала вирішувати важливі для нас питання і проблеми. Для цього ми маємо включити режим дослідника і добре роздивитись, на що саме я злюсь, або що саме мене дратує, коли це частіше зі мною стається, що я відчуваю в тілі. Таким чином ми отримуємо важливу для себе інформацію про збуджувачі нашої злості, знання, де і як ми відчуваємо злість і роздратування, як це робити.
Зупинитись. Коли ви відчуваєте, що починаєте дратуватись, злитись, спитайте себе, наскільки потужна моя злість, якщо її оцінити, наприклад, від, від одиниці до ста. Ця проста когнітивна вправа включає наш раціональний мозок, відповідальний за наші соціальні зв'язки. Друге правило – визначити потреби, які ховаються за нашою злістю. Наприклад, якщо ми повернемось до ситуації «ти знову не зробив так, як ми домовлялись, ти ніколи не тримаєш слово». Щоб визначити, ми ставимо собі питання, яка моя важлива потреба незадоволена? Це може бути а, почуття поваги, а, що з нами рахуються, про нас турбуються, до нас ставляться з повагою. А іноді мова може йти про банальні фізичні потреби, потреба у відпочинку, потреба у сні, потреба у власному просторі, потреба у стишенні. Отже, ми визначили свої потреби, зрозуміли себе. Але що далі? Третє правило – оволодіти навичками асертивної розмови. Асертивна розмова – це коли ви доносите іншій людині, що важливо вам, а також чуєте про потреби вашого співрозмовника. На цьому етапі ми ставимо собі питання, а яку ціль я хочу досягнути в результаті цього спілкування? А далі ми стаємо архітекторами нашої розмови. Крок один. Ми називаємо факти, які ми побачили і які нас не влаштовують і впливають на нас негативно. Або, якщо ми не розуміємо мотиви поведінки людини, ми питаємо, що стало причиною, що завадило зробити те, що було обумовлено. Другий крок. У зв'язку з цим фактом я відчуваю розпач, роздратування, злість, тривогу, страх. Ми називаємо свої емоції. Третій крок. Ми висловлюємо свою потребу, яку нам важливо задовольнити. Наприклад, ключовим для мене є безпека, або для мене важливо, щоб про мене турбувались, або щоб про мене піклувались. Чотири. Сформулюємо прохання. У зв'язку з цим я хочу тебе попросити дотримуватись слова і зробити те, про що ми домовлялись. Чого немає в цій розмові? Так, вірно, звинувачень і критики, образливих слів. А чому? Тому що важливо, щоб наше спілкування не створювало нам проблем, а вирішувало їх. Крім того, щоб знизити градус розмови і емоційне напруження, нам вкрай важливо знати свої запасні сценарії. У спілкуванні ми маємо справу з іншою людиною, яка може погоджуватись з нами або ні, і мати свої потреби. Тоді ми маємо скласти свій план Б. Що я буду робити, якщо колега не погодиться? Що я можу зробити або відчути себе важливою, що мене чують? І наостанок, будь-яке спілкування стосовно важливих тем треба починати в добрий час, коли ви маєте внутрішню силу не тільки говорити, але й слухати.
Отже, важливо балансувати своє відчуття комфорту. Діліться своїми думками і враженнями. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповіді у наших наступних відео. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Дякую вам за увагу!